Ввезення генераторів в Україну з Польщі є чітке рішення щодо податків і мита. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що уряд ще 8 листопада ухвалив схоже рішення, яке звільняло від сплати податків та ввізного мита на імпорт генераторів, трансформаторів чи обігрівачів. Однак на практиці виникли перешкоди. Зокрема, на кордоні без додаткових оплат пропускали лише генератори для фірм чи фізичних осіб-підприємців. Через це уряд отримав скарги. Тепер Денис Шмигаль наголосив, що рішення уряду про звільнення від сплати ввізного мита на товари, що покращують енергозабезпечення, розповсюджується на всіх, у тому числі на фізосіб.
Тому приймаємо протокольне рішення про забезпечення безперешкодного митного оформлення цих товарів для фізичних осіб. Якщо хтось на митниці чинитиме перешкоди, закликаю негайно звернутися на гарячу лінію СБУ.
За його словами, лише 17 листопада в Україну було ввезено 8577 генераторних установок.